Слава Богу, дорогі друзі, ми, як і анонсували, приймали в себе гарний ярмарок чудових янголят з Юлією, з її компанією, громадською організацією, і збирали кошти для підтримки, так як 2 квітня, день розповсюдження інформації про аутизм. І наші янголята, це ми дружимо. Я неодноразово казав, наша матінка там працює, я підпрацьовую час від часу. І ось такі вироби, прекрасні вироби зробили. І люди ж зібрали, правду розібрали.
Так, майже це все, що залишилося.
Ми зібрали сьогодні 10 тисяч гривень. Юлія, радий, що ви є з нами.
Можна я скажу?
Так, звичайно, треба.
Я хочу зазначити, що матушка почала нещодавно працювати в нас в просторі, але наша дружба і наші соціальні сумісні проекти, завдяки яким ми маємо такий розвиток, який ми маємо сьогодні, почалася ще з 2012 року. Це все було поступово, це дуже багато було волонтерської роботи, це наші групові заняття, які проводили парафіяни Волинської єпархії, доєднувались і за ваші ініціативи, це соціальні заходи, які ми проводили, пам'ятаєте, особливу дитину, особливий талант, які
Концерти були, концерти цілі.
ми за вашим досвідом ми почали робити янголята в колі друзів, і це дуже важливо, що діти почали виходити на сцену.
Бал, пам'ятаєте, бал тоді робили теж, перший бал.
Але саме завдяки вашій ініціативі Волинської єпархії наші діти вперше вийшли на сцену, і ми наважилися це, бо ми дуже не наважилися тоді. От сьогодні отець Сава вже тоді колись був, так, він: Юля, давайте ви виступите.
Вже приємно, вже. Олег Редько. Так.
Я кажу, ви що, як, куди, на яку сцену? А він казав, з Богом, все з Богом. І з Божою помощю я дякую Богу за всіх, хто нам підтримує. Сьогодні я особливо дякую вам, отець Валентин, дякую Волинській єпархії і всім людям, які нас підтримували, підтримують, і сподіваюся, будуть підтримувати. Слава Богу за все.
Звичайно, дякую і владиці Нафанаїлу, він підтримував, бо зараз були, ми теж підтримували.
Так.
Але зрештою сьогодні я вдячний нашим прихожанам Миколаївського храму, які зібрали 10 тисяч гривень для організації. Отак потрішки підтримуємо, робимо добрі справи. І, Юль, хай Бог вас не залишає. Тим більше в нас є літні проекти, потім про них поговоримо. Але хай Господь дарує один одному радість, бо каже апостол, радійте з тими, хто радіє, сумуйте з тими, хто сумує. Бо ми сумуємо інколи разом і радіємо теж разом. Ось ви зібрали трішечки, я радію.
Ну, таку велику суму ми ще не збирали, як сьогодні.
О, це значить, парафіянам я наголошував, попробуйте щось оставити, все залишити, це все тлінне земне залишити і молодці наші парафіяни. Ну, матінка, співаємо з терапевтом. Вдається тобі там співати?
Ми рухаємося під музику, релаксуємо, думаємо під музику. Дається.
Але все разом, всі наші заняття, які дають дуже гарні результати, і ці діти, які доєдналися нещодавно до нашого простору, батьки кажуть, що вже бачать за півроку результат.
Це чудово, це чудово. Бог там, де випробування. Бог з нами, Бог з вами, і Бог не залишить нашу земну батьківщину. Дякуємо воїнам, звичайно, які нас захищають. І сьогодні ми маємо можливість робити добрі справи разом з нашими парафіянами. Будьте крепенькі і здоровенькі.